Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму мільярди двісті тисяч доларів, мета якого – посилити протиповітряну оборону і забезпечити стабільні запаси боєприпасів для артилерії на довготермінову перспективу. Тим часом держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що за його власними оцінками українці зараз мають достатньо озброєння та підготовки, аби продовжувати успішно повертати свої території, захоплені росіянами. Таку думку він озвучив на спільній прес-конференції із міністром закордонних справ Великої Британії Джеймсом Клеверлі у Вашингтоні. Британський міністр наголосив, незалежно від успіху українського контрнаступу, підтримка України має лишатися непорушною. Більше про ці головні новини дня поговоримо із Марією Ляновською, яка приєднується до ефіру з Капітолійського пагорбу. Марія, вітаю.
Привіт, Юля.
Спершу про новий пакет допомоги. Що до нього входить і які особливості саме цього раунду допомоги від Сполучених Штатів?
Ну, дійсно, сьогодні Сполучені Штати оголосили про новий пакет допомоги Україні на суму один цілих два десятих мільярди доларів. І цей пакет допомоги, він зосереджений саме на зміцненні потужностей протиповітряної оборони України. Зокрема, туди входять додаткові системи протиповітряної оборони та боєприпаси. Це також обладнання для інтеграції західних пускових установок, радарів, ракет із системами протиповітряної оборони України. Також туди входять традиційно вже артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятиміліметрового калібру, боєприпаси для систем протидії безпілотникам, комерційні послуги супутникової зйомки та ресурси для навчання, технічного обслуговування та підтримки потужностей, які партнери вже надали Україні. Варто зазначити, що ця допомога вона виділена в межах ініціативи сприяння безпеці України. Це означає, що ця допомога вона спрямована на довгострокову перспективу. Тобто ці потужності вони виділятимуться не із запасів Сполучених Штатів, а вони безпосередньо будуть закуповуватися у виробників. Це оголошення сьогодні означає, що вже починають укладати контракти на залучення цієї допомоги, і це означає, що допомога буде надходити місяцями або навіть і роками. Тобто це така допомога на перспективу. Варто також зазначити, що це вже другий пакет допомоги від США за цей тиждень. другого травня також Сполучені Штати оголосили про надання трьохсот мільйонів доларів в межах президентської допомоги президента Байдена, і саме ця допомога, вона вже на короткострокову перспективу. Це та допомога, яка дуже швидко надається із фондів поставки Міноборони Сполучених Штатів. Ну і включно з цим пакетом військова допомога США Україні сьогодні становить уже понад тридцять сім мільярдів доларів. Це та допомога, яку Сполучені Штати виділили Україні від початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Марія, напередодні візиту британського міністра закордонних справ Джеймса Клеверлі до Вашингтона у пресі з'явилася інформація, що Велика Британія розглядає ймовірність надати Україні дальнобійні ракети, здатні вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Це, власне, про те, що Україна вже не один місяць просить. Чи підтвердив цю інформацію сьогодні Клеверлі?
Ну так, перш за все скажу, що ця інформація з'явилася у Washington Post. Вони опублікували заяву Міжнародного фонду допомоги Україні, яким опікується саме Велика Британія. І там в цій заявці було повідомлення про зацікавленість у наданні Києву ракет, які здатні до ударів на відстані до трьохсот кілометрів. Найшвидше мова йде про ракети повітряного базування Storm Shadow, які призначені вражати високозахищені цілі з великих відстаней. Сам Клеверлі, він і не підтвердив, і не спростував цю інформацію. На прес-конференції його дуже багато про це питали з різних кутів, але він не, не сказав прямо. Він просто сказав, що Британія має докласти всіх зусиль, щоб якнайшвидше покласти кінець цій війні і привести Україну до перемоги, і для цього треба пришвидшити допомогу Україні. Пропоную послухати, що ж саме він сказав.
We constantly assess and coordinate with each other and with Ukrainians to make sure that the support that we are giving them matches the needs of the time.
Ми постійно переоцінюємо та координуємо між собою та з українцями підтримку, яку ми їм надаємо, аби переконатися, що вона відповідає потребам часу.
Those anti-tank missiles at the early stages, air defense systems more recently, training of their ground troops, the uh, provision of armored vehicles uh, and ammunition, and the ability for them to uh, project uh, um, uh, effective force against Russian troops within Ukraine, to push them out of their country.
Протитанкові ракети на ранніх етапах, згодом системи протиповітряної оборони, навчання їхніх сухопутних військ, надання бронетехніки та боєприпасів. Все це створює можливість для них чинити ефективний спротив російським військам і витісняти їх з України. І ми будемо продовжувати ці наші спільні зусилля, які виявилися дуже ефективними. Ми щоразу бачили, як українці і політично, і у військовому плані швидко вчилися, були зосереджені на ефективному використанні підтримки, яку ми їм надаємо, незмінно перевершували наші очікування і, звісно, очікування Володимира Путіна.
And we will continue to do so. Um, it is a collaborative effort that has proven to be very, very effective. And what we have seen over and over again is that the Ukrainians, the ability of the Ukrainians, both politically and militarily, have learned quickly, have been relentlessly focused on using the support that we give them effectively, and have consistently outperformed.
Ви маєте розуміти, що будь-що пов'язане із оперативними деталями щодо характеру, часу чи масштабу нашої майбутньої підтримки, поки недоречно обговорювати публічно.
Марія, як оцінюють головні дипломати Сполучених Штатів і Великої Британії здатність українських збройних сил провести успішний контрнаступ із допомогою, яку надають союзники і партнери?
Ну, і Ентоні Блінкен, і Джеймс Клеверлі говорили про те, що контрнаступ не буде легким, що це не кіно і не може бути все дуже просто, але обидва наголошували на тому, що Україна дійсно перевищує всі можливі очікування до сьогодні, які були щодо їх можливостей країни відбивати атаки Росії. Але також хочу додати, що Джеймс Клеверлі, зокрема, сказав, що немає сенсу утримувати зброю і допомогу Україні на чорний день, тому що цей чорний день вже настав і потрібно давати різку відсіч Росії для того, щоб не створювати небезпечний прецедент у світовому контексті. Я також пропоную послухати, що сказали і Ентоні Блінкен, і Джеймс Клеверлі щодо можливого контрнаступу.
It's not only the weapons, uh, it's the training, and the U K is in significant training.
Справа не лише у зброї, але й в підготовці українських солдат.
It's making sure that the Ukrainians the, um, systems that we provide.
І Сполучене Королівство бере активну участь у цій підготовці.
And it's
Важливо також, щоб українці могли обслуговувати обладнання, яке ми їм надаємо.
The right plans and be successful.
І, звісно, щоб у них були вивірені плани для досягнення успіху.
My own estimation is that uh, they have in place across all of those dimensions uh, what they need to continue to be successful in regaining territory seized by force by Russia over the last fourteen months.
За моїми власними оцінками, у всіх цих вимірах українці вже мають те, що їм потрібно, щоб продовжувати успішно повертати території, захоплені силою Росією за останні чотирнадцять місяців.
This is not a film. Uh, there are no certainties when it comes to conflict. The Ukrainians,
Це не кіно, це реальне життя, і тут не може бути певності.
there can be no
Українці незмінно перевершують наші очікування, але на війні не може бути жодних гарантій.
so we are giving
Тому ми маємо визнати, що ми надаємо українцям величезну підтримку, і нам потрібно продовжувати їх підтримувати, незалежно від того, чи принесе цей майбутній контрнаступ величезні переваги на полі бою.
adapted, and we need
Тому цей конфлікт не закінчиться, доки його не вирішать належним чином.
uh, irrespective of whether this.
Дуже важливі заяви пролунали від головних дипломатів. Дякую тобі, Марія. На зв'язку з Капітолійського пагорбу була моя колега Марія Оляновська.